Мужня людина, яка добре перенесла все.
Настроение бодрое, так що
Двічі вже вставав, сам ходив.
80-річний пенсіонер Дмитро згадує, в день 26 травня вирішив піти за водою. Дорогою додому проходив повз лікарню, аж раптом почув гул ракети.
Коли ударна волна пройшла, я став вже виворачуватися, піднятися, не подимусь. Руки не слушаються, рука вже була оторвана. Это самое, и левая, что ж самое. Сустав, вижу, що я в крові лежу.
Медики однієї з лікарень Дніпра кажуть, врятувати руку Дмитра не вдалося.
Вона висіла на шматочках шкіри. Все, що вдалося лікарям, це зробити культю, своєчасну операцію, припинити крововтрату. І він зараз іде на поправку.
Дмитро розповідає, хоче скоріше повернутися додому до хатніх справ. Планує незабаром поїхати на дачу, аби садити городину.
Одна рука рабочая, спасибо врачам, рабочая. Поэтому буду заниматься тем, что и занимаюсь.
В одній палаті з Дмитром Алла. Вона медсестра лікарні, у яку влучила ракета РФ. У жінки черепно-мозкова травма, переломи кісток обличчя. Уламки влучили в очі, тож нині жінка не бачить.
Ничего не вижу. Вот это самое главное, мне это страшно. И ну, все нормально. Врачи здесь хорошие, санитары все хорошие. Но что зрения нет, это страшно. Это было очень неожиданно. Оно, как говорится, что такое никогда в жизни не забудешь. Оно перед глазами.
Генеральний директор лікарні Сергій зазначає, офтальмологи намагатимуться врятувати очі Алли.
Заплановано кілька операцій офтальмологами, і ми чекаємо на те, що вона обов'язково буде бачити. Поки стан, якщо брати очі, має таку напругу. Але по всім останнім органам вона відновлюється.
У епіцентрі вибуху опинився лікар-психіатр Сергій. Тоді, згадує, приймав пацієнтку.
Як в фільмах дуже гуділо. От, і все, воно мене вдарило в спину. І я вже під кирпичами. У мене одна рука, слава Богу, зверху осталась. Я схопив якийсь кирпич і почав бити кирпичом. Ну, об що попало. Тому що кричати не міг, все було в пилюки.
У Сергія перелом тазової кістки. В усіх пацієнтів, кажуть лікарі, попереду довга реабілітація. Проте прогноз для них позитивний. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.